Вітаю вас, дорогі друзі, знову. Радий, що ви приєдналися до мене. Сьогодні ми поговоримо на таку цікаву тему, як свобода життя у Христі. Але корінь цього лежить саме в тому, як ми розуміємо Бога, як ми знаємо, хто Він такий, наскільки добре в нас розуміння саме, хто такий Бог, якого показав Ісус. Тому що від цього поняття, від цього знання, пізнання залежить саме наші стосунки з Ним, наше бачення себе перед Богом та наше ходження в житті як Божих дітей. Отже, свобода від чого? Свобода від страху та контролю. Уявіть собі дитину, яка живе і постійно боїться свого тата. Вона постійно думає, а раптом я зроблю щось не так, і він мене покарає. Чи можна таку дитину насправді назвати щасливою? Я думаю, що ні. А тепер уявіть іншу картину. Коли дитина сміливо біжить у обійми тата, навіть якщо розлила молоко чи зламала іграшку. Тому що вона знає, тато її любить. Ось саме так виглядає різниця між обманом і істинною Євангелією Ісуса. Це саме так Ісус прийшов і показав людям Отця. Звісно, нашою основою буде біблійні тексти, буде Біблія, і я хочу зараз зачитати декілька текстів із цієї книги, щоб ми побачили, від чого ми будемо відштовхуватися і як вже учні Ісуса пояснюють Його розуміння цієї теми. Перший текст, який я прочитаю, це буде перше послання Івана, четвертий розділ. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Другий текст це буде друге Тимофія один сімнадцять. Бо Бог дав нам духа не страху, але сили і любові, і здорового розуму. Галатам п'ять один. Отож, стійте в свободі, яку Христос здобув нам, і не піддавайтеся знову під ярмо рабства. І Римлянам вісім п'ятнадцять. Бо ви не взяли духа рабства знову на страх, але взяли духа усиновлення, що ним кличемо Авва, татусь.
Отже, як розуміти ці тексти? Іван дуже добре показує, як ніхто із апостолів інакший не зрозумів так любов, як показав це Ісус, і Іван це зрозумів краще за всіх, тому він найбільше всіх писав про любов. Він каже, що страх – це не від Бога. Чому? Тому що ми бачимо, що любов і страх – це поняття протилежні. Якщо ти відчуваєш постійний страх перед Богом, знай, що це не його голос. Це голос обману. Іван, навпаки, пише ще в цьому контексті, він пише так, що ми познали й увірували у ту любов. Він, звичайно, думає, що всі так пізнали, але ми бачимо, що не всі апостоли були так глибоко вражені тою любов'ю і тим об'явленням, яке Ісус відкрив, як Іван. Іван найкраще це зрозумів, тому і пише, що ми познали і увірили в ту любов. Яку любов? Що Бог її має до нас. Ось основа наших стосунків з Отцем. Бог є любов. І хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Як бачимо, Іван показує зовсім іншу картину, ніж закликав, наприклад, закон Мойсея, або навіть сьогодні люди, які не дуже добре розуміють істину цю про Бога, про Отця, про Євангелію Ісуса, вони кличуть, щоб ми любили Бога, любили ближніх, але насправді Іван показує ну, зовсім іншу картину, з іншого боку підходить. Він каже, що Бог є любов і хто пробуває в любові. Не хто любить, а хто пробуває в любові. В якій любові? В любові Отця, в любові Бога, тому що сам Бог є цією любов'ю. І Іван закликає, щоб ми пробували в Бозі. Чому? Тому що таким чином і Бог буде в нас пробувати. Коли ми будемо перебувати у Бозі, тобто в любові, в Його обіймах, коли Його любов нас обгорнить, нас наповнить і переповнить, от тільки тоді ми зможемо проявити цю любов до інших. В першу чергу до самих себе, але треба перебувати в цій любові Отця. Іван це показує як ніхто інший, що коли любов Божа буде навколо нас, в нас і буде переповнювати, тільки тоді ми будемо проявляти її належним чином до інших. Ось так це працює. А коли людину закликати «люби Бога, люби ближнього, люби себе», вона навіть не розуміє, що це таке. Але Ісус показав, коли пробачив нам всі провини, примирив нас з Богом, і тепер Він каже, стійте в цій свободі.
Саме про це пише, ми читали наступний текст, що Бог нам дав духа не страху, а сили і любові, і розуму здорового. Що таке здоровий розум? Саме те, щоб ми правильно розуміли Бога, якого показав Ісус. Тому досконала любов, Іван пише, проганяє страх геть. Його не потрібно приймати, не потрібно про нього думати. Потрібно думати і перебувати в любові Тата. Оце справжня радісна новина, тому вона так і називається. Євангелія – це добра звістка, там немає нічого поганого, там лише любов і добро. І апостол Павло також закликає нас, щоб ми встояли в свободі, яку Христос нам дав. Свобода і любов від страху і контролю, яку, можливо, заганяв е, закон Мойсея на людей, або невдалі проповідники сьогодні закликають знов до якихось неправильних заповідей, які беруть також із закону. Ні. Через свободу, яку ми маємо у Христі, тільки так ми зможемо дійсно, по-перше, зрозуміти, що Тато нас любить, наскільки сильно він нас полюбив, тому що ціна його – це його ціна його сина життя, Ісуса. І оце добра новина. Тільки через таке пізнання Бога ми зможемо дійсно перебувати в цій любові і проявляти до інших цю любов. Тому що ми самі будемо вільні, вільні від страху, вільні від контролю, вільні від почуття провини, тому що ми будемо пам'ятати, що Тато нас любить. Отже, якого духа ми прийняли? Ми прийняли духа синівства. Син, дитина або донька не може нічого зробити такого, щоб перестати бути дитиною своїх батьків. Так само і дитина Божа, вона нічого не може зробити для того, щоб перестати бути дитиною Божою. Ми народилися від Бога, цього ніхто в нас не відійме. Саме так Павло і пише, що ніхто не може, ніяке твориво, ніщо, ніяка інша річ в світі не може від, відлучити нас від любові Божої у Христі. Тому треба бороти оцей обман звичайною, простою, чудовою, яскравою, зрозумілою та доброю істиною. Якою? Як обман каже, роби це, не роби це, це не для нас. Це треба розуміти. Це не наше середовище. Бог нас не буде карати за те, що ми щось робимо неправильно. Ні, такого не буде. Це лише обман або неправильне розуміння істини. Євангеліє Ісуса навпаки каже, ти вже улюблений син або донька, і ти живеш у свободі. Це те, що треба розуміти як базову основу для того, щоб вільно рухатися далі.
Дух усиновлення – це також розуміння того, що ми діти, не які бояться батога, а ми сини і доньки, які живуть у любові, у любові свого тата. На практиці, звісно, що це буде виливатися в наші нові стосунки з Богом, нові стосунки з людьми, і це буде ставати більш видиме для оточуючих людей. Наше саме ставлення до самих себе і до, до Бога, до Його Слова, до Його науки, до Його дітей буде ставати зовсім іншим, саме таким, яким ми бачимо Його ставлення до нас. І це дуже важлива практична основа. Коли людина відчуває перед Богом страх, просто зупинись і скажи собі: тато мене любить. Треба розуміти так, що незважаючи ні на що, тато любить тебе. Це саме головне, що потрібно зрозуміти. Ми прочитали декілька текстів, але їх надбагато, ми будемо їх вивчати. Тобто треба змінювати свої думки від «Бог мене засудить» на такі думки, що я улюблений син, улюблена донька у тата. Якщо хтось намагається маніпулювати тобою через страх, наприклад, розповідаючи про пекло, про покарання, про прокляття, не приймай, спокійно відповідай. Я у свободі, яку дав мені Христос. Він мій Спаситель і тато мій Небесний Отець. Він мене любить у Христі як свою дитину. І тому саме живи як вільна дитина Божа. Сміливо біжи у обійми тата. Щодня, можливо, буде корисно навіть з цього починати день. Просто нагадати собі, що тато тебе любить. Сказати татові дякую за його любов, за його благословіння. Він вже нас зробив своїми дітьми і вже примирився. Тому немає жодної причини, щоб цим не користуватися, не жити так, як наче цього немає. На завершення просто підведемо короткі підсумки. Перше, що ми вже не раби, ми сини та доньки у тата, який любить нас. Тато дивиться на нас не з гнівом, а з любов'ю. І його любов більша за будь-які помилки. І вона робить нас вільними у Христі. Отже, висновок Євангелія Ісуса відкриває нам, що ми покликані жити не в страху, а в свободі любові.
Ми не раби під контролем обману, а сини й доньки, що живуть у радості Отця. І саме тому все буде краще. Дякую вам, що ви зі мною, дякую, що ви вчитеся. Будь ласка, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нічого, щоб бути в курсі всіх нових уроків, нових роздумів. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з своїми друзями.